Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Так, що? Це вже п'ята ніч, продовження. Так, натискаємо Continue. Так, Фредді, Чіка, Бонні. О. Одразу нічого вже немає. Так, Фоксі немає. Так, Фредді є. Оце Бонні. Фоксі немає, де Чіка? Ось Чіка. Ось Чіка стоїть, бачите? Круто. Все, пішов. Чіка прийшла. Так, Фредді поки що є. Фоксі немає. Чіка, привіт. Бонні немає. Де Бонні? Чіка. Фредді. Оце Фредді. Е, Бонні. Чіка прийшла знову. Де Бонні?
Все, Чіка пішла. Капець, Фоксі немає. Е, і Фредді вже немає. Фредді немає. Оце Бонні стоїть. Е, Чіка, привіт. Е, Фредді немає, бачите? О, Чіка, привіт. Е, Бонні. Це Бонні? Напишіть у коментарі, це Бонні або ні. Капець, тільки що е, була Чіка, бачили, і камера вже не працює. Фредді немає. О, Чіка, бачите? Так, це Бонні. Чіка. Фоксі немає. Бонні. Чіка. О! Перший раз сміється Фредді, чули? Третя ночі. тридцять шість відсотків енергії залишилось. Чіка, привіт. Так, все, Бонні пішов. Немає. Чіка. Третя ночі двадцять дев'ять відсотків енергії. Оце Бонні. Чіка. Фоксі немає. Бонні. Чіка, я так і знав, що я її подивився по камерам, її не було. Так і знав, що прийде Чіка. Так, ну що, давайте ще раз.
Так, Фредді, Чіка, Бонні. Все, не працює камера. Так, Чіка, бачите, Фредді, Бонні є. Чіка ось тут. Ось тут поки що не працює, там, де Фоксі. О, Чіка вже тут. Це Голден Фредді? Так, у Фредді є. Оце Чіка ходить. Фоксі немає. Так, перший раз сміється е, Фредді. Це Голден Фредді тільки що був, так? Фоксі впав. Оце Бонні тільки що стояв. Фоксі. Так, другий раз Фредді сміється. Чіка. Фоксі лежить, це Бонні. Так, Чіка на кухні. Це Бонні. Ось Чіка. Фоксі лежить. Чіка. Фоксі. Бонні. Так, Фоксі поки що лежить.
Ось очі, мені здається, у коридору якісь були. Так, це Чіка. О, це Бонні. Так, все, Чіка прийшла. Так, все, Бонні прийшов. Так, все, Бонні пішов. Але мені здається, що... Так, і все, Чіка пішла. Буде Фоксі бігти. Друга ночі, сорок дев'ять відсотків. Капець, знову Чіка прийшла. А як так швидко? Так, Фоксі, я на тебе буду дивитися. Так, все, Чіка пішла. Де Чіка? Я не можу її знайти, щоб на неї... Ось вона, Чіка. Так, Бонні прийшов. Все, Бонні вже пішов. Так, Фоксі. Так, Бонні. Е, Фоксі. Так, Фредді третій раз сміється. Третя ночі, тридцять два відсотки енергії залишилось. Фоксі. Бонні. Тільки що була Чіка, мені здається. Так, Фоксі поки що лежить. Третя ночі, двадцять сім відсотків електроенергії залишилось. Так, прийшов Бонні. Так, прийшла Чіка. Так, Бонні пішов. Фоксі лежить. Так, четверта ночі, дев'ятнадцять відсотків енергії залишилось. Так, Чіка пішла. Чіка на кухні дзеленчить посудом.
Четверта ночі чотирнадцять відсотків енергії. О, оце Бонні стоїть, бачите? Фоксі поки що лежить. Чіка, привіт. Е, четверта ночі дев'ять відсотків енергії. Так, Фоксі лежить. Так, Бонні, привіт. М-м-м. Дуже складно було. Е, Чіка... Чіка прибігла, я дивився по камерам з неї. Е, так, ну що, майже бачили, четверта ночі була. Е, мені здається, якщо б я скоріше по камерам подивився, щоб Чіка не зайшла, то може вийшло б пройти п'яту ніч, бо бачили, Фредді сміявся три рази. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте також на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю фнаф, ось тут граю фнаф, сюди підписатися на канал, то ось тут граю Містер Міт. Дякую за перегляд, до нових зустріч. Е, ні, зачекайте, пишіть у коментарі, що ви думаєте. Е, підказуйте, бо дуже хочу вже пройти та грати далі. А тепер е, дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.